Сплять вони в палатках жахливих на поддонах, дійсно.
Hromadske телебачення. Скажіть, будь ласка, проти чого ви зараз виступаєте тут сьогодні?
Мой сын уже 60 дней в армии. Сказали сначала 10, потом 45, уже 60 и ни духу, он в Луганске. Только дали в Луганске, ни слуху, ни духу.
А ви хочете, щоб не скасовували норму про ротацію, щоб все-таки ротація відбулась, правильно?
А что такое ротация?
Ну, щоб їх міняли місцями. Тобто одні їдуть, потім інші, ну, повертаються.
Ну да, уже все, это уже домой, другие пускай будут, знаешь?
Ага.
Вони вже виснажені, вже не можуть більше.
Добре, а ваш теж, ваш чоловік там, так?
Да.
Ага, а як довго він?
60 днів.
Ого, це вже довго, так. Да. А тобто сьогодні хочуть скасувати норму про ротацію, щоб вони лишилися там, виходить, довше, так?
Да.
Ага, зрозуміло, добре, дякую вам.